Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Анжеліка Рудницька пригадала свій давній конфлікт із Кузьмою Скрябіним і сказала, що він навіть деякий час від неї ховався. Українська співачка, співзасновниця та ведуча «Території А» Анжеліка Рудницька пригадала неприємну ситуацію, яка сталася між нею і лідером гурту «Скрябін» Андрієм Кузьменком ще багато років тому, коли обидва активно працювали на телебаченні. За словами Анжеліки, саме тоді, коли музичний проект «Територія А», яким вона керувала, перебував на піку популярності, програму несподівано зняли з ефіру телеканалу ай сі ті ві. На її місце згодом вийшов хіт-парад, який вів Кузьма Скрябін. Рудницька вважає, що у той момент артист фактично підсидів її, коли саме вона колись запропонувала йому спробувати себе як телеведучого. Територію А прибрали з ефіру на ай сі ті ві, а проект виходив на каналі з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року по двохтисячний рік, і тільки після того там з'явився Скрябін. По суті, він мене підсидів. Я вперше запропонувала Кузьмі бути телеведучим. Він стартував у нашому проєкті «Територія Данс», а потім пішло-поїхало. Територія А дуже сильно підтримувала Кузьму і гурт Скрябін, зауважила виконавиця. За словами співачки, тоді їй пояснили, що канал просто змінює формат і відмовляється від музичних програм, нібито плануючи переорієнтуватися на чоловічу аудиторію. Та згодом в ефірі з'явився новий музичний проект за участю Кузьми. А потім з'явився топ сім з Кузьмою. Андрій тоді не позвонив мені навіть, зазначила Рудницька. Як зізналася артистка, канал навіть пропонував фінансову підтримку, аби територія А залишилася у сітці мовлення. Однак у творців не було ресурсу, щоб утримувати програму в ефірі. Попри прикру ситуацію, Анжеліка не вважає її повноцінним конфліктом, однак визнає, що поведінка Кузьми тоді була, м'яко кажучи, неетичною. Якийсь час він від мене ховався. Згодом зустрілися, поспілкувалися, і він у мене попросив вибачення, підкреслила Анжеліка в інтерв'ю. Друзі, як би там що не було, я думаю, що всі ви будете згідні, що перші випуски «Території А» і перші виконавці, яких не були, в тому числі і Кузьма Скрябін, вже стали культовими. І це є класика української популярної музики. Олександр Пономарьов розповів про закриття свого бізнеса і відповів, як заробляє на життя під час війни. Український співак Олександр Пономарьов повідомив, що його продюсерський центр «Зранку до ночі», який він заснував ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, зараз наразі не функціонує, і зізнався, що йому приносить дохід під час війни. Олександр розповів, що іноді виступає на корпоративах, а також отримує авторські виплати. Як сказав Олександр, студія «Зранку до ночі», на якій записувалися майже всі артисти, поки що зупинила свою роботу і не функціонує. Тому що хлопці, які на ній працювали, або служать в армію, або виїхали за кордон. Що ж до заробітків, я отримую авторські виплати. У мене є свій ютуб канал, також іноді даю корпоративні концерти. Як відомо, Олександр Пономарьов і Михайло Хома об'єдналися у творчий дует після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Від образу і репертуару Дзідзя Хома відмовився. Артисти активно гастролюють Україною зі спеціальною програмою, а також виступають на благодійних концертах. Друзі, нагадаю також, що дев'ятого серпня Олександр Пономарьов святкує свій день народження. Йому виповнилося п'ятдесят два роки. Ну що ж, бажаємо Олександру здоров'я і творчих успіхів і приєднуємося до привітань. А в цей час на болотах вчинок диктатора Пуйла висміяли навіть російські вболівальники. Болотний диктатор Вова Пуйло опублікував привітання з Днем фізкультурника, рясно присмачивши текст відсиланням до давніх традицій і духовно-моральних цінностей. Він згадав масові змагання на Русі, льодові баталії і єдиноборства, а також заявив, що подібні традиції примножуються і підтверджують статус Росії як одної з провідних держав світу. Однак у соцмережах, не дивлячись на заборони і утиски, навіть самі російські уболівальники сприйняли цю промову з насмішками. Один із користувачів написав: «Так, пам'ятаю, як ми печенігів і половців у лапту перемагали». Інший додав: «Звучить скрепно». Інші жартували над історичними ілюзіями. Льодові баталії? Да, це те, що робив Олександр Невський на Чудському озері. Печенігів у футбол переграли, по-моєму. Послухати від вождя ці історії і можна екзамен з історії на мінімалку скласти. Ну що тут можна сказати, друзі? Путін завжди був, є і буде посміховиськом і огидною істотою для всього світу. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я ж дякую вам за перегляд відео, за лайки, коментарі і підписку. До нової зустрічі! Всього вам найкращого. Пока!